Знаєте, що я надумала? Сьогодні вівторок, вже мала лягати відпочивати, але подумала зараз, що я зроблю. Експеримент з вами зробимо. Швиденько і все. І вже покажу завтра, у середу, тому що вже зараз нема коли. Подивлюся, скільки годин. Уже зараз буде дев'ять годин, двадцять одна нуль нуль. І я швиденько зараз ось з вами хочу щось зробити. Мисочка моя. Якось так, щоб вона вам ніде не мішала щось. Щоб... Так, так, так. Може, є ванілін. Так, може, поки так, хай буде. Що я хочу зараз? Дрожжі. Львівські. Вони у мене були в морозилці, і я їх виймала. Вони розмерзлися в холодильнику ще вчора. І я зараз щось зроблю. У мене дуже мало муки. Це є просіювач, можна і так. Я інший раз і так роблю. Але, може, просію сьогодні. Так, що я роблю? Я беру кефір. Кефір у мене холодний, тому що нема смисла його підігрівати зараз. Мені нема куди спішити. Побачимо, що буде. Я колись була робила давно так. Тут у мене трошки є ряженки. Ось, заберу її. Тут, не знаю, ложка, дві ложки виходить. Це так, щоб не викидати, не пропало. Так. Отак. Баночку викинемо. Так, так, так. Ванілін взяла, цукор. Так, беру трошки солі, чуть-чуть.
Цукор дві, три, чотири. Ну, у мене такі вони, це не дуже великі, не повні п'ять, це десь, може, чотири столові ложки. Ось так. Розмішаю. Я інший раз <coughs> беру розпушувача. Ну, можна добру чайну ложку давати до дрожжей, тоді зовсім запаху немає. Можна соди дати трошки, меншу половину півложечки до дрожжей. Це все нормально. Так, я беру десь отак. Можна чуть і менше дрожжей. Ось так. Розмішую. Все холодне, все холодне. Все з холодильника. Нема коли гріти, тому що треба вже відпочивати. Так, зараз я розмішаю гарненько дрожжі. Ну і ще добавлю трошечки олійки, ложок дві. Дрожжі я розмішала. Бачите, все класно. Півлітрова бутилочка у мене кефіру, тому що я могла би більше взяти, але в мене маловато муки і хоча б чуть-чуть, щоб було пирожечків. Так, просіяла муки трошки. Так, добавлю трошки дві ложки олії. А тепер я добавлю ванілін. Цей у мене щось ванілін такий запашний, але його тут трошки, щоб не переборщити, тому що це не цукор, може бути і гірке. Ще буду просіювати.
Ще трошки муки залишиться завтра, може, оладі зроблю зранку. Ну, так, щоб не забити, колечко знімаю, тому що в мене там воно таке, знаєте, трошки як тісто залазить. Ці гладенькі. Ще взяла ось лівою рукою. Треба срочно купити муки. Я думаю, ви вже зрозуміли, пиріжки я сьогодні чи булочки не буду робити. Я її буду робити завтра. Я зараз тісто замішу. <clears throat> Зітру зараз стола. Він чистий, але миска стояла, хоча вона чиста, я завжди стираю. І накрию його і поставлю в холодильник до ранку. Ось так я тісто замісила, отак його трошки зробила, прим'яла, накриваю зараз салфеточкою і відправляю у холодне місце. Не в тепле, а в холодне, в холодильник. І хай стоїть до ранку. Побачимо, що буде. Всім добрий день! Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Всім всього найкращого, мирного неба. Зараз підемо за мною на кухню. Мене, я вчора замісила тісто, я показувала, і я той кусочок змонтую у сьогоднішнє відео. Уже вечором пізно я взяла кефір холодний із холодильника. Все холодне, сіль, цукор додала, дрожжі, трошки олії, замісила тісто, ванілінку додала і поставила в холодильник. І воно сьогодні рано в мене зійшло. Так що підемо подивимося. Я хочу бистренько зробити якісь булочки.
Ну, щось зготую їсти. І думаю, що в мене сьогодні буде вихідний. Ну так, я думаю, що так. Ось такі справи. Дякую вам, друзі, за підписки, за перегляди, за коментарі гарні. Мені дуже приємно. Дякую, що ви мене підтримуєте. Я стараюся для вас. Ну, що маю, те показую. Показувала, як була у стоматолога. Я думаю, що, ну, може, хтось і не може такого дивитися, але там нічого страшного немає. Я хочу, щоб ви не боялися. І ідіть, робіть зубчики свої. Тому що вони самі не полікуються, ви добре знаєте. І це я знаю, я теж позапускала. І вже тоді ми йдемо, коли нам дуже болить, тоді вже ми йдемо. І тоді більше проблем. І більше треба грошей витрачати, тому що запущено все. А коли б зразу, то тоді було б все проще. Так що зустрінемося. Ну, тепер я виймаю своє тістечко з холодильника. Я ще навіть не дивилася. І ось воно. Бачите? Воно зійшло. Тепер я що хочу зробити? Хочу, щоб воно нагрілося. Я ось взяла розноса, змастила його олійкою. І щоб швидше воно нагрілося, я його положу ось так і прикрию, щоб воно не засохло. Можна пакетиком новеньким, пленочкою, ну, що в кого є. Можна і салфеткою. Ну, може, трошки я ось олійкою взяла, то салфеточка замаститься, то я візьму пакетиком. Ну, або навіть якоюсь кришкою. Ось так. Воздух випустимо. Нехай гарно нагріється. Я його зараз двома ручками трошки, так, як знаєте, помну, помну. І швиденько, раненько зроблю якісь булочки. Не знаю, придумаю щось. Ну, тісто зійшло так, що коли вам треба, може швидко зробити на завтра, а сьогодні там вечір, і вам треба зранку щось пекти, можна навіть у п'ять часов, у шість проснутися, і вже будуть у сім, у вісім якісь білочки, булочки, пірожечки, можна навіть на олії взяти фарш, беляши будуть. Хоча я беляши роблю, я зараз роблю беляши із заварного тіста.
Без дрожжей скоро. Ну, потім покажу вам якось. І вам швиденько, ви встали собі раненько, положили, нехай трошки нагріється. Можна його ось взяти отак у клубочок зробити. Як хочете, я просто його як розтягла, щоб тонший нібито був, як слой його, щоб воно швидше нагрівалося. Ну, ось так. Бачите, не треба і дрожжі, не треба і молочко гріти, там, чи кефір, чи водичку. Коли ми ставимо в холодильник, то все з холодного. З холодильника взяли, бистренько все розмішали, замісили і все, і в холодильник. Ну, так, я розірвала пакетика і прикрила. Хочу бистро зараз у сковороді зробити рис. Ось м'ясо заморожене. Я його промивала тоді, знаєте, завжди так промию і воно стікає, вітру, і в морозилку кусочками. Зараз я на розморозку і швиденько приготую їжу. М'яско моє розморозилося, тістечко моє гріється. І я зараз швиденько поріжу ну, такі кусочки. Мені треба його піджарити з морквочкою. Ну і швиденько зараз я візьму морквочку, натру. Дуже не люблю, коли морква літає. От треш, і вона відлітає. Все, морквочка готова. І побігла я по цибульку. Морквочки нам хватить. Ось так. І зараз добавлю рис, поки я туди-сюди, і вже у мене все готове. Сьогодні не знаю, чи піду по роботі, побачу. Мають до мене позвонити. Віталіка сьогодні визвали на роботу теж. Все, добавляю рис. Рис я добавила. І зараз залью кипяченою водою із чайничка.
Поки хай минуток три побуде так. Добавила я трошки перчик, трошки хмелі сунелі, положила лаврового лісточка ось маленького і заливаю кипятком. М'ясо я попробувала, у мене майже воно таке м'ягусіньке. Ну, ось так. Я люблю прості блюда, такі, щоб були і нежирні. І так у мене вся сім'я любить. От і все. А потім попробую ще на сіль. І хай трошки покипить, добавлю головочку чесника. Так. Рис я вже приготувала, чи то рис, чи то плов. Тісто моє вже нагрілося. Дивіться, воно знову зійшло. О, дивіться, яке воно. Бачите? Доладньо. Ось так. Я беру олійку. Я взяла начинку. Ось у мене є таке варення асорті. Тут і вишня, і черніка, і смородина, і ще щось я додавала, не знаю. Ну, воно у мене трошки як ріденьке. Я добавлю, може, ось крохмаль чуть-чуть. І можна манку. І ось взяла трошки яблучок. Мисочка, ну, пластмаска. Яблучок взяла. Одне яблуко у мене було. Ну, в погреб я от сьогодні не хочу лізти і все. Не знаю. У мене в погребі яблуко. Я взяла одненьке. Ну, взяла цукор. Корицю додавати не буду. Буде без кориці. У мене кориця теж є. А може пару добавить. Може все-таки ж добавить. Нехай буде. Там пару булочок нехай буде. Так, візьму олійку і будемо працювати з вами. Ну, так. Приготовила собі столешницю, тому що клейонку я поріжу, я дуже хочу собі купити коврика такого, ну, великого силіконового, спеціального, такого квадратного. Ну, поки в мене є ось така столешниця, буде в мене і так. Взяла качалку. Кісточку. Ще обалденне таке. Бачите? Так що місіть з усього холодного, ставте в холодильник і хай нехай стоїть у вас хоч і три дня. Нема різниці.
Я вже, дух... Я вже включила духовку. Нехай гріється. Так, щоб мені не заважало нічого. Так хотілося, щоб не одне дечко, але, мабуть, буде більше. Може, і буде на одне. Ну, там, що вони в мене великі будуть, то нічого страшного. Вони їдять. Я не на виставку. Діло в тому, що нема коли гратися. Нема коли гратися. Трошки ця сторона товща. Перетягнемо. О, все. І ріжемо. Може, вийде у мене на одне дечко. Так, трошки зроблю більшенькі. Так. Щоб різні були. О, дечко взяла. Дечко. Так. Нема де даже повернутися. Нема де повернутися, мої хороші. Так, це потім буду. А це буду яблучка.
На жаль, у мене сьогодні немає яєчок. У мене все без яєць, тому що кури несуть золоті яйця. Бачите, я завжди люблю яблучка трошки їх як притушувати на сковорідці. Але сьогодні я швидко хочу. Все. Без всяких заморочок. Такі рогалічки будуть. Звісно, треба постояти. Та й буде домашня їжа, буде домашня випічка. А там, що я дуже люблю, коли вони верху їх з яєчком. Ну, яєчка немає. Молока в мене теж немає. Кефір у мене є, таке всяке. А молока немає. То я помажу олійкою, а там просто потрушу їх пудрою. І все. І буде нормальок. Звісно, куди вже такого малесенького буде маленький. Буде маленький. Так. Так, я збираюся срочно, біжу в лікарню. І якраз добре. У мене є і пироги. Дивіться, які вони вийшли. Це перша партія, а ті я поробила із варенням. Ну, ось такі. Щас. Ну, ось такі. Вони дуже, дуже м'якесенькі. Готуйте. Готуйте, заморожуйте тісто, ставте, ставте в холодильник, робіть на другий день, на третій, і все буде дуже добре. Я щас їх притрушу пудрою і візьму тьотці. Мене Ігор поскакав. Мама не, не було часу мамі піти по сигарети.
Не встигаю. Так, так. Ну, я думаю, краса. Приходьте. Іду я по ділах. Піду в лікарню схожу. Так що десь пізніше зустрінемося. Такі справи. Це я вам, мабуть, і не показала свій плов. Такий гарний получився, що це взагалі. Я його ще виключила, знаєте, щоб він оце не роз... Ну, як не розомлів добре. У нас так кажуть, не розпарився. І такий, як трошки він був чуть-чуть, як твердоватенький. І такий він і не сухий, і не каша. Дуже добрий.
Привет всем.
Я ходила в лікарню, не знімала нічого. Була трошки довго. Уже там другі люди, вісім чоловік кардіологу її привезли. Така в їх нагрузка, що вже, ой, тяжко лікарам, нехай їм Бог здоров'ячко дає, Господі, їх така ця праця тяжка. Капельниці, ой, інсульти, що хочете. Нехай Бог береже усіх нас. Щас, Ігор, перейдемо. Дивіться, які калюжі, бачите?
Да, лучше.
То ми з Ігорем йдемо до монастира. А нам там треба де ж... М-м. Покажи, синок, що ми купили. Не кілограм м'яса,
Табак и <laughs> елки.
і гільзи.
Табак и...
двісті гривнюків. Ну, а мені дехто каже, о, то багато, купляєш табак да гільзи. Слухайте, що мені робить? То другі пропивають.
Да, п'ють кожен день.
Пропивають тисячі, просто що, Ігор, мені обідно те, що ти мене не хочеш слухати.
Ну,
Ти хороший хлопець, ти хороший, ти хороший син, я тебе шкодую, люблю, але ти робиш те, що ти хочеш, а потім ти сідаєш і, і робить мені вже, що хочете, бо я хочу.
я, я ще п'ю.
А потім що, я хочу закурити, я хочу те, я хочу те, то треба знати, що пенсія прийшла, треба довіритися мамі, і мама її розподілить тобі. Мама пішла тобі, накупила порошков, я за порошки тобі й слова не кажу, я буду годувати, одягати і купляти порошки. Ну, щоб тобі навіть на твої розходи не було пенсії, то це вже обідно, слухай. Боже, яка краса.
Дивіться, красиво. Гарненько убрали. Не буде в нас у городі, мабуть, йолочки. Зайшла.